Машина справжнього патріота і багажник справжнього чоловіка. Каміння. І от тільки отримали гирька, отака двохпудова. Камінчик важить 65 кг 600 грам. На ваги. Сюди, сюди, дивимося. 65 600. Ось. Не важкий, тільки незручний. От вам буде ціла хата. Ось поки камінчик буду жити тут. Такий зручно, що угловатий трохи. Ось, можна брати. Ось, зараз скільки у нас градусів? Зараз у нас 8. Ну нормально. Теж 8, 15, 30. Починаємо підготовку до Кубку України, присвяченому Збройним силам України по гирьовому спорту по Федерації гирьового спорту України. Слава Україні! Героям слава! Ось така гиря. Важить вона 32 900. Тут не знаю, що написано. Г, С, Со. Щось бачите, це твердий знак. Дуже цікава гиря. Так. Клейм ніяких нема. Так. На дні нічого нема, не пробок. Так, ну а дужка, звісно, бачите, ну, рука ледве проходить. Гирі пудові, ну то я що помітка пуд, це ще царські гирі, то есть до 917 року, вони шарообразні, а ця гиря безпосередньо як радянська циліндрична. Дуже цікава гиря, вона приїхала до нас з Чернігова. Ми, гирьовики, збираємо інформацію. Це мій друг Ярик Савчук передав інформацію мені, Денису Сум. Ось, і Денис спочатку її до себе вирішив взяти. Потім я йому написав, вона незручна для звичайних підйомів, тільки для жима рубом, тобто, як кажуть, на попа.
Такі гирі я не бачив. Я не знаю, якщо відео подивиться Олег Арсентьєвич Мороз, от, тренер з Полтави, самий кращий тренер України з гирьового спорту, самий цей успішний тренер, а зараз тренер з легкої атлетики. З легкої атлетики, так, може, в нього така гиря є. І десь таку гирю хлопці кажуть, бачили у цього, як він там себе називає, патріарх гирь Іщейкін. Ось такий є ще. Так. Це я роблю, щоб не заважало, не знаю. Треба підняти рубом, я не знаю, підійму, не підійму. Ось силачі скажуть, що я слабий. Ну, 32 я піднімав на попа, 33 ні. Ось, ну може трохи зараз спробуємо, що вийде. Її ще не возьмеш, хто жме на попа, то знає, що трохи легше, якщо ти жмеш і трохи береш на кут. Тобто, да, не ось так жмеш, не ось так, а трохи на кут, і так інший тиск, так легше. Легше жати. Так я легко жму, тому що це 20 кг. Ось, а так я не знаю. Тут дуже незручно. Ну, звісно, Денис Гончаров, котрий цю гирю нам перенаправив, і Ярик Савчук пожмуть, і навіть більше. 32 я жав, але цю не знаю. Господи. Помилуй. Фух. Хорош, мої любі. О, вот так. Все, будемо займатися. Ну, цю гирю можна підіймати тільки тут, тому що в офісі така підлога, що може і не вийти. А ну, а жонглювати її можна? Хвилиночку. І можна. І треба, да, маленька дужка. Фух. Так. Я просто лівою рукою не можу, травма. Фух. А ну, якщо цей. Ну, звичайний неможливо, тому що тут рука не вкладеться, бачите, виворачує руку, дуже боляче. Ну, дуже боляче. Не вкладеш руку. Ось. Так. Фух, Пушкарський, да, спробую. Фух.
Ну, можна. Всі мої любі, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Гирьове братство живе. От ще камінчик. Камінчик такий у нас є. Буде камінчик у нас в залі. Ось. Прикольна гиря, ви знаєте, мені дуже сподобалась вона. А камінчик є в нас друг з Вінниці. Вже такий ветеран, але з камінням займається. Я думаю, може, напишете мені, як зробити. Думаю, взяти перфоратор, це, так розумію, щось на кшталт граніта. Тут під шлямбур зробити дирку, може два цих шлямбури на 10 і дві скоби, щоб можна було продавати ремень. Міць хвату. Фух, все. Фух. Камінчик привіз, гирьку привіз. Олег Щит буде готуватися. До речі, буде турнір пам'яті Резнікова во Львові. Теж, до речі, десь в цих датах, десь 16 грудня і у Юрія Леонідовича Щербини. Ось 75 років Федерації гирьового спорту України. Олег Євщит буде готуватися, буде двоборство і ривок та поштовх окремо ще буде довгий напівмарафон, довгий цикл і ривок довгим циклом, але як називають за кордоном half snatch. Ось. Все, мої любі, до побачення. Пока.